Вітаю, друзі! Ви на каналі Еники-Беники, і у цьому випуску ми помилуємося з вами яскравими осінніми пейзажами, слухаючи поетичні рядки про осінь. Та розглянемо, як по-різному змальовують цю яскраву пору року українські художники у своїх картинах. І насамкінець самі станемо митцями і створимо картину «Осіннє дерево», використовуючи фарби та засушене різнокольорове листя. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Такими рядками описує осінь поетеса Наталія Замрія. А тепер запрошую вас до картинної галереї. Гадаю, після таких чудових картин ви захочете передати свої емоції від побаченого. Отже, нам потрібні будуть засушені різнокольорові листочки. Їх можна засушити просто так, залишивши у кімнаті, а можна розмістивши між сторінками книги. Байдуже як, адже ми його подрібнемо.
Тепер щодо силуету дерева. Можна намалювати самому або надрукувати на принтері та розмалювати. Тепер наносимо на гілочки клей. Багато клею. Не забуваємо, що пустотливий вітерець восени любить не просто погратись із листочками, а й струсити їх додолу. Тому нанесемо клей і під деревом. І щедро посипаємо подрібненим листям. Далі струшуємо зайве. Ось такі дерева створили ми, мої малюки. А тепер черга за вами. Творіть та робіть світ довкола яскравим. Зустрінемось!